Дуже давно хотіла зробити це відео, і сьогодні нарешті дві дівчинки з буклями від фабрики Паола Рейна приїхали до мене. Для тих, хто не знає, це іспанські лялечки з запахом ванілі на зріст 32 см. Одна лялечка в мене з блакитними очима, а інша лялечка з зеленими очима. Фабрика їх називає цю лялечку Крісті, якщо я не помиляюсь, а ця нібито Карла. І в цьому відео я хочу розплести дівчатам їхні буклі, потім ми помиємо їм голову, а потім я покажу сукні, які я придбала для дівчат. І наприкінці ми, звичайно, зробимо фінальне відео, як дівчата будуть виглядати вже саме у одязі з іншою зачіскою. А якщо ви лялькова мама, або вам просто подобається робити ляльковий одяг, або одягати, перевдягати ляльок, я запрошую вас підписатися на мій канал, поставити подобайку цьому відео. Мене звати Наталя, я ляльковий стиліст. Це означає, що зі звичайних ляльок за допомогою лялькового одягу я роблю з дівчат справжніх модниць. Що з цього виходить, дивіться ось тут у моєму інстаграм. Або для особистого спілкування підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання буде до опису в цьому відео. Ну, а ми, звичайно, рухаємося далі. Якщо хтось із вас вже робив це самостійно, пишіть, будь ласка, у коментарях, чи подобається вам ваш результат і як насправді вам лялька більше подобається з буклями чи без. Бо, наприклад, для мене, ну, чому я раніше не купувала з буклями взагалі ляльок, тому що я в'яжу для них шапочки або люблю одягати кепки і, розумієте, не зовсім <laughs> на буклі це налазить. Хочу вам показати, що тут нібито все дуже просто, ну, тобто буклі були легко закріплені, і я зараз просто знімаю обережно резиночки. Резинок насправді тут дуже багато. Ну, зачіска одразу не буде красива, я так думаю. Ось один хвостик я розплела, бачите, ну тут казати, що воно якось там гарно лягає. Ні, і, звичайно, я попередила, що будемо обов'язково мити волосся. Тому розплетаю цей хвостик.
Ось дивіться, спереду і ось ззаду. В неї буде якась така коротка зачіска. Ну, навіть якщо просто розчісувати, я думаю, нічого не зміниться у кращу сторону. Тому не будемо витрачати час і розплетемо ще одразу нашу руденьку дівчинку. Ось дивіться, теж в неї хвостик вже я один висвободила. Ну, досить, до речі, класна прошивка. Хто не знає цих ляльок, то дивіться. Дуже класно, волосся там прошито по всій голові, нема ніяких там залисин, так? Дуже густе волосся, тому переходимо до нашого другого хвостика. Ось така в неї зараз зачіска. Не можна сказати, що це гарно чи не гарно, тому беру дівчат і йдемо до ванни мити волосся. Я вирішила почати з нашої блондинки, з Карли. Зазвичай я мою у теплій воді. Беремо звичайний шампунь і трошки намилюємо волосся, смиваємо волосся. Дивіться, волосся вже не таке хвилясте. Зараз я буду наносити кондиціонер, так само, як людині. Так, я досить ретельно змила волосся. Зараз буду відкладати нашу лялечку. І в нас на готові вже руденька красуня. Привіт-привіт всім! Будемо купатися. Помила просто, щоб оці кудрі розпрямити і придати такий охайний вигляд для дівчинки, щоб вона виглядала з якоюсь зачіскою, і це було естетично, скажімо так. Пишіть, будь ласка, чи мили ви волосся своїй лялечці і який у вас був досвід, бо я хочу помити голову ще іншим своїм лялькам. У мене є ще ляльки Гоц, і кажуть, після миття волосся, ну, воно нібито розквітає і становиться таке, як прям натуральне. Але ми, звичайно, це подивимося зараз після нашого експерименту, як буде у наших дівчат. Це Крісті вже кудрів майже немає. Дивіться, скільки резинок було взагалі намотано на ці два хвостика у кожній дівчинки. Але ми вже помилися, зараз будемо розчісуватися і сушитися, і яка буде в них зачіска, ми, звичайно, узнаємо. До речі, коли будете сушити феном, то, будь ласка, не ставте на такий теплий режим, а краще на холодний. Я не знаю, може хтось там і ставить на якийсь середній, пишіть у коментарях, як було у вас, але я хвилююся, тому завжди ставлю, знаєте, на холодний, щоб не пошкодити лялечку. Хочу показати вам, як виглядають дівчата, коли вони мокрі. І я хочу звернути увагу, що в Крісті волосся не таке густе, більш рідке. А ось у Карли в неї така навіть мокра зачіска дуже гарна. Але я зараз не знаю, як буду вкладати цю зачіску. І це буде сюрприз. Давайте дивитися далі. І ось що в нас вийшло. Я ще, звичайно, не до кінця досушила голову, але Карла, мені здається, навіть краще, ніж була стала. Дуже вона класна, і можна вкласти цю зачіску, як ви хочете, можна заколочкою ось так закріпити. Дуже класна прошивка, саме ось у моїй лялечки попалася. І дуже таке густе волосся. Я думаю, що вона буде у сукні дуже гарно виглядати, але ми теж подивимося згодом, а поки роздивимося Крісті. Дівчата, Крісті трошки не пощастило з волоссям, але це не прям так критично, тому дивіться, насправді дуже класна теж в неї зачіска. Я би хотіла густіше, але якщо в нас є лялька, з якою ми можемо порівняти, то я можу сказати, що у Карли краща прошивка. Але дивіться, Крісті, яка гарна. Вона ніби доросліше виглядає, ніж з буклями, розумієте? Ось мені здається, що вона доросліша. А вам як? Пишіть у коментарях, як вам з буклями чи без буклів. І зараз я вам покажу, що за сукні я їм приготувала. Перша сукня в мене буде для Крісті. Я вам зараз покажу. Ну, по-перше, я приготувала беретик, такий чорний з косичками, це я сама зробила. Далі мені майстриня Ірочка, якщо дивишся мене, привіт, вона зробила таку гарну сукню. Стипається на кнопочки на спині. Далі в неї такі будуть черевички червоні, я захотіла. Вони зроблені з екошкіри, це не натуральна шкіра, як ви зрозуміли. Далі я ще додам ось такі їй колготки. Це мені зробила інша майстриня, Леночка, дякую. Для Карли в мене буде одна сукня без аксесуарів. Я маю на увазі, буде така розкішна сукня. Зараз ще я знайшла для неї в магазині заколочку таку.
Не одягала ще, подивимося з вами разом. До речі, цю сукню зробила майстриня Наталя Лебедко. Дуже тобі дякую. Вона довго дуже працювала над цією тканиною, бо ви бачите, тут метелики, і кожний метелик потрібно так розкроїти, щоб ну, в сукні вона на ляльку, ви розумієте, да, нормально виглядала. Ну і бачите, тут незвичайні такі рукава. Зараз це дуже-дуже модно у дорослих дівчат. Метелики теж на рукавах. Далі будуть в неї ще ось такі черевички, схожі, як у Крісті, тільки у Крісті я показувала червоні, так? А для Карли в мене будуть рожеві. Ну і зараз я все це одягну і покажу вам дівчат вже нарядних. Дивіться, які перлиночки в мене вийшли. Ну, скажіть, будь ласка, чи можна їх взагалі порівнювати? Ну, це ж взагалі неможливо, бо вони зовсім інші дівчата. Подивіться, ця руденька, вона нібито, знаєте, така більш сучасна дівчинка. А ця, ну, це ж просто фея спустилася з гори і хоче ваше бажання виконати. Хто хоче придбати лялечку у ексклюзивному одязі, це означає, що цей одяг буде створено тільки у одному екземплярі. Будь ласка, звертайтесь до мене, пишіть мені у Інстаграм або у Телеграм. Давайте подивимося Крісті. Ось вона після, так? Ось після дівчинка, яка гарна. І ось ви бачите, до вона була. Пишіть у коментарях, як вам вона до чи після. А тепер дивимося Карлу. Після, так, результат. І як вона була у нас до. Ну, то обирати, звичайно, також вам. Я дуже вам дякую за подобайки, за те, що дивилися моє відео до кінця. Гарного усім настрою та натхнення. Па-па!